П'ять самих смачних жіночих аромати на осінь та зиму. Аромати, від яких дівчата отримують просто мільйон компліментів і мільйон заздрощів від своїх подруг. Починаємо. Перший — Варшава від бренду Puredistance. Це аромат з ідеальною білосніжною пудрою, дуже красивою замшею, бергамотом і ніжною гранню. Аромат в міру гострий, але при цьому надгучний і надстійкий. Аромат розкоші, аромат абсолютно розкішного життя. Варшава, Puredistance, доступний до розпиву, до речі, від двох мілілітрів. Наступний House of Sillage, саме дім шлейфу Whispers of Truth. Це один з самих смачних ароматів на сьогоднішній день, який я тільки пробував. Він буквально перший день в нашому розпиві і вже користується класним попитом. Я можу сказати, що це ідеальне поєднання білого мускусу з красивими квітами, ніжними фруктами, і він надзвичайно дорого пахне. Він також доступний від двох мілілітрів. Наступний, ви вже його знаєте, це Genetic Bliss від бренду двадцять сім вісімдесят сім. Перекладається генетичне блаженство. Це амброксан з деревинною амброю. Розкривається на всіх по-різному, як на чоловіках, до речі, так і на жінках. І він просто неймовірно спокусливий. Це смачно, це дорого, це супер вишукано і це просто аромат найвищого гатунку, доступний від трьох мілілітрів на розпив. Наступний Love Don't Be Shy by Kilian. Аромат з ніжною ваніллю, густою карамелью, насиченими пачулі. Це один з самих стійких та самих смачних ароматів в нашому асортименті. Його стійкість далеко за добу, а шлейф просто неймовірний. І ви можете бачити, що концентрація в нього прям максимально густа. Love Don't Be Shy by Kilian. Він доступний від трьох мілілітрів. Ну і третій, я думаю, ви точно здогадались, це аромат з класним мускусом, знову ж таки з амброю, з густими нотами персика і класними нотами Акігалавуд. І це Габа від Harmon Paris.